What is it? What is it? Що сталося? Що сталося? Що тут сталося? О, а у мене є що пожарити. Чорт, друзі, я напевно знаю, що сталося. Це або я за кадром е, тут е, зробив ось такий другий поверх, зробив ще одну скриньку. Отак, отак. От. Або це я просто забув записати. Ну, тобто записав, а кадри десь загубив. Fuck. Блін, ну реально, якщо я щось забув тут показати чи ще щось таке, вибачте мене по-справжньому. Бо тому що сьогодні е, ми будемо. Так, що там? М'ясо вже згоріло, окей, добре. Сьогодні ми будемо е, полювати на е, о... на оленів. А як цей? А як кинути? Обережно, обережно. Є! Перший. Е... О! Твою наліво, я. Так. Давайте підемо поспимо. Jingle bells, jingle bells, на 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 ай-яй-яй-яй-яй, jingle bells, jingle bells, на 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 парарара барара барара пам пам. Текс, доброго ранку. Щось тут ранком, по-моєму, не пахне, а ну зачекай. Блін, от навіщо я зробив оце, типу, як другий поверх? Капець. От знаєте що, от реально дуже цікаво, що то за супервелике дерево? А ще мені цікаво, чи ми... Да, ми можемо ось так ходити, все, шикарно, тоді пішли. Так, це хто? Це вепер! Вепер, вепер, вепер! У, у, а, у, у, уі, уі. Вепер, вепер, вепер. Опа. Та ти куди тікаєш? Як буде, як... А! Текс. Угу. Там у нас... О! Блін.
Куди? Блін, я такий мазіла. Коротше, наша головна місія — це полювати сьогодні на... Головна місія на сьогодні — полювати на оленів, щоб здобути їхню шкіру, от. А потім ми щось е, з неї зробимо. Що, оленяча шкура, да. Е, ми щось з неї зробимо там, да. Якісь прибамбаси круті. От. Таке життя. Так, мені кажеться, що це наше початкове місце, де ми починали, ні? Ні, там були камні більше, але, блін, це виглядає як якийсь ритуал чи що. О, а там олень. А. Та як ти мене помітив? Та як ви мене помітили? А, напевно, вогонь треба забрати, да. Ну, тоді я заберу. Веприк. <laughs> Забрали все з веприка. Ще один мінус. Так, що тут у нас? Давай, збирайся. <laughs> Збирайся. Якось трошки це звучить тупо. Але ладно. Так, а ну зачекайте, мені стало дещо цікаво тепер. Е, ех, блін, тут не можна. Що ми можемо зробити з оленячої... О, ми можемо зробити грубий лук. Дивіться, нам якраз... Ми якраз... Опа. Е, не знаю, давайте ось так зробимо, ось так. Це поки що сюди. Е, знаєте що? От у мене тепер питання, що ми тут будемо робити, типу. А ну, давайте подивимося, що ми взагалі можемо зробити. А ми можемо зробити... Е, а, ну. А, а, блін. Ми так-то нічого не можемо <laughs> зробити. Ну хіба що будемо сюди щось таке таскати. Що пліту можемо зробити. Грубий монет. Вау, сто монет, крутяк. Так, давайте зараз випробуємо свій лук. Подивимось так. Та куди? Ось натягнути тетиву. Опа. Кого? Кого тут можна, а? Оленята виде. <laughs> Куди? Зачекай. Нормально. На. Згинь, нечиста сила. Так. Там ми бачимо оленятка. Є! шістдесят шість хп аж знесли. Так. Один є, ще один, точніше. Так. Опа, чекайте, чекайте, чекайте.
Та це тільки камінь, я. А де моя стріла? А де моя стріла? Я стрілу просто профукав. А у мене їх не так багато, у мене їх десять. Що? Ви. Ви бачите? Тут як тобі якийсь замок чи що? Капець. Це чорнолісся? Ой, мама. Ти мене злякав, Хугін. Да? Тебе ж так звати? Ось у чорноліссі. Ти. Що? Ось і в Чорноліссі, та, боже. Але для непідготовлених це місце таїть смертельні небезпеки. Доведи свою готовність, убивши ей. What is it? What is... Твою наліво! Скелет! Ми що, в Майнкрафті, блін? Та вбий його! Собака. Привіт, привіт. Де ти там? Здорово. Ти... От. Е. Подейкують, що в десяти світ... сві... десятому світі можна натрапити на торговців. Е, якщо знадобляться якісь особливі предмети, то, можливо, тобі захочеться пошукати таких осіб. Один із них має бути десь у лісі, подібному, подібному до цього. Мені дуже прикро, що не можу допомогти більше. Просто пильнуй на, на сібіч. Що? Так, я, я хотів забрати свої речі, не дай Бог там той скел, скелетрон буде. Ну, по-моєму, нікого немає. Блін, той скелет мені реально нагадав цей е, фільм, майн, трейлер фільму Майнкрафта. Реально. Нікого немає. Ой. Швидше, будь ласка, все, тікаємо, тікаємо, просто тікаємо. Просто тікаємо, я не хочу, боже. Я не хочу з ними більше бачитись. Підемо аж коли вб'ємо того е, халь, хуль, халь, халь. Easy. Чекайте, чекайте, чекайте. Будь ласка, будь ласка. Більше не лізем, малина більше не лізе. Понятно. Ех, щось наша. Е, наш. Е, А, як воно неохота. Ого, я чуть собі шию не зламав. Щось наше полювання не дуже добре виходить. Тобто ми, ми скільки здобули? Всього кілька штук оленячої шкіри. Нам треба скільки? Скільки? Шкі... Скільки? Так, шість. Плюс шість, дванадцять. Ем, вісімнадцять, коротше, нам треба. Нам треба вісімнадцять оленячої шкіри. І чотири, ну. Да, давайте хай буде. Ще одну, коротше. Такс. Ну, чорт. Ну, ну що ти будеш робити? Ну, і все, у нас нема стріл, чи що? А. І у нас тільки одна стріла залишилась. Блін, потім прийдеться крафтити ці стріли, да. Ну, зачекайте, зачекайте, зачекайте. Мені показалось. Мені показалось. Да! Нарешті! Нарешті! Боже, і скільки, і скільки? Одна оленяча шкура. Тільки одна. Тобто ми вже можемо скрафтити один цей. Блін, чого я такий мазіла? Сіролюдик. Ну давай, давай, нападай. Ну, я, я перший нападаю. Так. Господи, поможи. Це що? Це просто камінь, господи. А чого олені плавають? <laughs> Олені кудись пливуть. Понятно, все з ними. Так. Ти як? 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 Ой, мама. Ой, мама, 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 мама. Їх тут двоє. Водяники один одного. Так. Вам сниться, що ви йдете засніженим лісом і натикаєтеся на оголену дитину, яка сидить навпроти дерева із заплющеними очима. Я не встиг прочитати. Боже, я тільки ліг поспати. Що, що зараз станеться? Ви добренько збадьорилися. Затишок чотири. Так, мені якась дурня приснилась. І все не було неправда, правильно? Це просто був сон, да? Да. Ну тоді все добре. День дев'ятий. Господи, ми, ми тільки трьох оленів, по-моєму, знищили. Більше все. Ну давайте цей зараз бистресенько бамс. Бамс. Шкіряна туніка. Хоча б шкіряну туніку ми приготовили. Приготували. При... Да. Так, а ну як вона буде виглядати? Вау! Ми прям як ковалі. <laughs> Прям як ковалі. Ладно, все, пішли далі полювати оленів. Де, де ці олені? Їх взагалі немає. Я тільки що зустрів вепра, сір, сіролюдика і водяника. Але жодного цього олена. В шоці? Вони що, вже в, в, кудись попливли в, в теплі края чи що? Краї, теплі краї. Не края, господи боже. Чекайте. Та як він? Собака. Ай-яй-яй-яй-яй. Ти що? Бор... Їх тут двоє ще й. На. Блін, ну серію треба назвати не полювання на оленів, а полювання пішло не по плану. О, <laughs> ладно, таке собі. Так, так. Як я не попав? Як? Можна вже й поїсти. Чорт, я плавати довго не можу. Блін, олені всі кудись пливуть, я в шоці. Я, як такими оленями можна бути? І знов тут сіролюдики. А де всі олені? Я не розумію, тут тільки двоє якихось було. Та я тебе вб'ю вже нарешті. Тут тільки двоє оленів було, більше немає, все. Ліміт. О, ще один олень. А, може це той і був, видно. Блін. Я що, тут більше оленів не знайду, чи що? Це хто? Це вепр чи олень? Це вепр. Так. Так. От чому олені завжди тікають кудись? Це капець. Нарешті. Нарешті. Блін, тут тільки три. А нам треба ще дванадцять. Ну, тобто, якщо технічно множимо дев'ять, ще треба. Так, тут олень. Не дай Бог я промажу. Як? Ой, мама. Як я промазав? Як? От скажіть, як? От на вепрів набагато легше полювати, ніж на цих оленів. І у мене вже зламався спис, треба піти полагодити. Блін. Коротше, давайте реально в слідуючій серії це вже зробимо, то хоч що ці ол олені. Що це чайка хоче? Вже задрали. Вони геть не дали мені нормально.
Підійди, підійди, підійди. Ну, конечно, тікає, тікає. Він не може. От чого вони не підбігають, як оці вепри? От вепри можуть геть тебе з'їсти. А от ці олені. <laughs> Вепри можуть з'їсти. <laughs> Ну, ви просто уявіть, вепри, вепри їдять <laughs> людину. Кабанчики стоять, їдять людину. Ладно, це не смішно. Коротше, да. Давайте е, якось іншим разом. Блін. Коротше, давайте якось іншим разом оце, оце, да. І от, да, якось да. Того, що це якийсь просто капець. Це просто капець. Ну і поки що на цьому все. Ми скрафтили тільки одну ряднину, точ... Ой, точніше шкіряну туніку. От, е, давайте, до речі, складемо звичайну туніку. Туніку. Блін, де воно? От. Ну і на цьому все. Всім пока-пока. З вами був я, Deni_1. До нових зустрічей. Подивіться це відео, це відео, це відео, це відео. І цей список відтворення, щоб нічого не пропускати, підпишіться на канал. Все. До побачення.